Чат GPT випустив свій браузер ATLAS, і зараз буде трошки бісової магії. Я запустив його у адмінпанель інтернет-магазину на базі конструктора Хорошоп, дав базову інструкцію і попросив заповнити карточку нового товару, згенерувати описи, назви, щоб він порівняв initial, скажімо так, template, щоб все було в одному стилі. Разом із тим він може сходити по вказаному лінку, взяти звідти source і згенерувати на базі цього сорсу унікальний контент. Що мені в цьому всьому подобається, так це те, що автоматизації різного плану просто перейдуть на абсолютно інший рівень. По суті, це чат GPT на кожній вкладці в режимі агента або в звичайному режимі. Скажімо так, у пересічних користувачів відпадає потреба знати там ази кодування для того, щоб автоматизувати ті ж самі дії за допомогою, наприклад, там, не знаю, того ж папітіра чи селеніума. Зараз це все просто текстовими командами і взаємодією із чатом. Інший кейс — це я отримав лінк на автотестування, типу з шерингом там екрану і так далі, ну, це it doesn't matter. І вирішив також тут його спробувати. Все те ж саме, він зчитує з дома, якщо він не може считати з дома, підключається Vision, скріншот, зчитування із зображення. І так же само взаємодіє із елементами сторінки. Також варто враховувати, оскільки ми знаходимося в браузері, у вікні, тобто у звичайному режимі, а не headless, більшість сайтів будуть сприймати всі ці дії ніби від користувача. Відповідно, можна автоматично клепати купу аккаунтів, заповнювати контент, ставити лайки, шерити і т.д. і т.п. І це все буде виглядати, ніби це виконується від звичайного користувача.